Діти, сьогодні поговоримо про суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Наприклад, сад – корінь слова, плюс ок – суфікс. У нас вийшло слово садок. Для чого нам потрібні суфікси? Вони можуть вказувати на зменшено пестливе значення, тобто ми кажемо книга, а якщо пестливо – книжечка, собака, а якщо пестливо, то собачка. Тут у нас суфікс єчк і ачк. Також суфікс може вказувати на дію чи ознаку. Бігти – бігун, малювати – малюнок. А та місце чи предмет. Ліс – лісок, ось цей ок – це суфікс, і школа – шкільний.